Слава Ісусу Христу, друзі!
Навіки слава.
Навіки слава.
Добрий ранок, добрий ранок. Мое сердце торжествует, ликует. Я, я со всеми силами стараюсь, намагаюсь розмовляти українською мовою, но сьогодні моє спасіння. Здесь тільки українською мовою буду розмовляти, бачить, які гарні, файні хлопці. Хто з Тернополя, хто з Івано-Франківська, ну, кто с Харькова, но самое то, что нас э, вдохновляет, э, э, надихает, правильно я кажу, надихает, що Господь царює. І дуже скоро буде перемога.
Алілуя, алілуя.
Меня надихає, що Харків – це Україна. Надихає, що Україна для Господа Ісуса Христа. Друзі, и имея вот таких братьев в Україні, которые пос- постійно приезжают до нас, до Харькова, они едут на э, разных позициях, вдохновляют. Поки вот такие браты будут в Украине, Украина непобедимая, потому что каждый в отдельности. Вот если мы будем говорить о, о святом э, Вячеславе, он святой человек. Он сегодня будет нас вести в молитве. Каждый в отдельности имеет Господа в своем сердце.
Алілуя.
И, и каждый, кто приезжает сюда, он влияет на наш край, влияет на ситуации. Поэтому, родные мои, я бы очень хотел сейчас, чтобы ваши сердца были открыты для молитвы. Я достаточно казав и передаю, могу смело сказать, передаю микрофон святому Вячеславу, он скажет несколько слов, вдохновит вас, а потом вы видите, уже гитара приготовлена. После молитвы мы будем співати, будем прославлять нашего Господа. Друзья, иногда, знаете, что осталось нам в Украине иногда? Треба співати, і треба молитися, і, і чекати.
Є.
Співати, молитися і чекати. Боже, благослови. Брат Славик, а ну расскажи, сколько раз вы уже здесь, в Харькове? Вы же как наш, наш Четыре.
Ну, певно, чотири рази вже.
Уже вы смело уже, если вы еще раз приедем, мы смело уже скажем, что Харьков, Харьков, Славик, то уже живет в Харькове.
Ну.
Там можно.
<laughs> Ну так, так не скажу, але дякую Богу, що Бог нам допомагає приїжджати, що ми маємо можливість зібратися тут
А, а, слава Ісусу.
Слава Ісусу.
разом, за те, що в такий непростий час, але Господь допомагає нам, і що Харків – це Україна, слава Богу.
Дякуємо. Амінь.
Слава Богу.
Ну,
Слава Ісусу.
Слава Ісусу.
і ми помолимося, щоб Бог благословив нашу цю програму коротенько.
Так. Но почекайте, ви так все коротенько, все.
Ну,
Коротенько ми без вас коротенько зробимо. Но э, коротенько. Ви приїхали здалі там тисячу кілометрів, коротенько. Коротенько, кажіть, будь ласка, ви там вареники, кто там вареники у вас лепит? Там, ви казали десять тисяч вареников за день, да? Правильно я?
ну та, так було. Послідній раз за один день зробили, на, наші, наші сестри зробили десять тисяч вареників.
десять. И огурцы соленые, да. А кто, кто самый старший из сестер там? Как ее зовут там?
Ваша?
Ну, я думаю, що десь, певно, шістдесят сім років самій старшій сестрі Катерина.
Самий старший. А як звати її? Сестра Екатерина, Катерина, дякуємо вам от імені всіх наших воїнів, от е, з восточної частини України. Щиро дякуємо вам, що ви так любите Україну. Боже, благослови Катерину і всю команду вашу. Ну ви ж молодий сестра.
А там і молоді сестри, і середній вік, там багато сестер, десь приблизно сорок сестер ліпили вареники.
Вау! Ну я обов'язково приеду до вас, обов'язково приеду. Э, Правда, что я не, не попробовал ваши вареники, но мне приедет, придется приехать до вас э, с- ш- ш- куш- куштувати, да, скуштувати, да.
Ілля Петрович, Ілля Петрович, дозвольте вас перебити. Ми вам привезли вареники, які зроблені з любов'ю. Ви їх покуштуєте.
А где они?
Є тут, ви покуштуєте.
А, все, все, вибачте, вибачте, сестра Екатерина, вибачте, я, я не знав, ніхто не казав, бо обов'язково будемо куштувати, да.
Є.
Добре, давайте, да, давайте.
Йдемо до молитви, так.
Да.
Йдемо до молитви, молимося.
Ось, ось.
Господь наш Ісус, ми Тобі щиро дякуємо, що Ти по
Дякуємо Тобі, Ісус.
Дякуємо тобі.
милості своїй нам допоміг, Господь мій Ісус,
Спасибо Тобі, Боже.
О, хвала тобі,
подолати цю дорогу, Ісус,
Поклоняємося Тобі, Боже.
Ісус.
і разом мати спільність, Ісус. Ми
Ось.
Спасибо Тобі, Ісус.
Тобі щиро дякуємо. Ти, Господь мій Ісус, нам допомагаєш, Господи, що ми можемо
Дякуємо, Ісусе.
Благослови, Ісус.
проїхати ці місця, Господь мій Бог, де маємо ці зустрічі,
Дякуємо, Ісусе.
Керна форта де єсе Ісус.
Ісус, де ми переживаємо Твою охорону, Ісус, Твоє благословіння.
О, дякуємо тобі, Ісус.
І ми Тобі щиро за то дякуємо, Господи,
Алілуя, Боже.
О, дякуємо тобі,
за кожного, хто
Спасибо Тобі, Боже.
Ісус.
стоїть, Ісус, на охороні нашого краю, Господи, хто його захищає, Ісус, то, Господь мій Бог,
Дякуємо, Ісус.
Дякуємо Тобі, Боже.
береже наш мир. Ми Тобі за то щиро дякуємо, Ісус.
О, дякуємо тобі, Ісус.
Ми Тобі дякуємо, Ісус, за тих братів, які несуть цю
Алілуя, Боже.
Дякуємо.
велику працю, Господи, в цьому краї, Ісус, щоб багатьом людям розказати про Тебе, Ісус, щоб свідчити про славу і милість Твою, про потужність
Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Алілуя.
Твою, Господи, де моляться, Ісус, і тримають руки до Тебе, і Ти являєш, Господи, охорону свою, Ісус, і
Дякуємо, Ісусе.
Алілуя, Ісус.
ми Тобі за то щиро дякуємо, що ми сьогодні можемо, Господи, згадувати, Ісус, де Ти
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо,
Дякуємо,
заступався, Ісус, де,
Ісусе.
Боже.
Господи, Ти, Господь мій Ісус, сам, Господь мій Бог, робив роботу, де, Господь мій Ісус, ці вороги, вони, Господь мій Бог, не мали сили, і ми Тобі за то щиро дякуємо,
О, дякуємо, Ісус. О, Ісус.
Амінь.
Ісус, і просимо, благослови,
Алілуя.
Дякуємо.
Господь мій Ісус, і надалі, щоб мир прийшов в край наш, Ісус, щоб, Господи,
Благослови, Ісус.
Благослови, Боже.
мир і спокій, Господь мій Бог, був, щоб ми разом з сім'ями, нашими родинами, Господи, нашим краєм, Господи Ісусе, могли Тобі хвалу
Благослови, Ісус. Просимо Тебе.
Алілуя.
воздати, Тебе возвеличити і прославити, Отець і Дух Святий повіки. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і віримо в Твоє терпіння. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
Амінь. Так, Ісусе.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну і тримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Просимо Тебе, Ісус.
Покої сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння.
Амінь.
Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Говори, Господа.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України.
Просимо Тебе, Ісус.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Просимо, Ісусе. Просимо, Ісус. Просимо.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Аминь, аминь, аминь.
Алілуя.
Друзья, вы сейчас услышите слово из уст э, брата дорогого Владимира. Вот я вот только вернулся с Америки неделю назад. И знаете, что я заметил? Чуть не на всех роликах, где, где крутится, то наш брат Володя. Знаете, он везде. То есть он вроде бы не так давно появился, первые месяца его не было у нас в Харькове. Потом он стал таким родным человеком. И где включаешь, там Володя, там Володя, там Володя. <laughs> Я дуже радію, що ви вот з Михаилом, святым Михаилом, вот, завітали до нас. И Александр, я думаю, Александр расскажет, как вы познакомились. Бо я раньше же не знал святого Михаила, не говоря уже за брата Володю. Но слава Богу, что такие замечательные люди. Володя, расскажи, пожалуйста, вот Как вот ты себя чувствуешь здесь, в Харькове? И какие у тебя пожелания для кто с нами в эфире, позже будут подключаться? Есть люди, которые тебя узнают за пределами Украины. Америка тебя знает. И они смотрят, что, что за, за брат такой, хлеб там раздавал. Там, ну, в кадрах везде. Какое у тебя пожелание для всех, кто с нами в эфире?
Вітаю всіх. Ми мали гарний час. Ми відвідали пару днів наших хлопців, які є в Донецькій області і частину в Харківській області. І ну, ми з ними спілкувалися, проводили час, молилися. І на виїзді, та як багато разів, ми не оминули і вас в Харкові.
Е.
Дякую.
Нам дуже, нам дуже приємно бути тут з вами.
Це для нас щастя. Дякуємо вам.
Ми коли приїжджаємо, ми від вас їдемо, нам легко їхати від вас.
Слава Ісусу. Дякуємо. Дякуємо.
Амінь.
Що ми можемо разом побути, поспілкуватися, помолитися і разом чекаємо, коли прийде та перемога.
Дякуємо.
Але коли після перемоги ми все одно будемо приїжджати до вас.
Да,
Зарані дякую, брат.
А.
Дякую, дякуємо. Друзі, от я дуже от, прошу вас, вот когда вы видите братьев, вот, одетых в капелланской одежды, молитесь, будь ласка, бо вот на той неделе, вот неделю назад, э, вот капеллан встретился с военным перед Купянском, вот перед Купянском, и как раз был прилет. Вот мы не знаем, где должно прилететь, мы не знаем, э, как дальше, вот что произойдет. Мы одно знаем, что мы находимся в надежных руках Господа. И то, что вот я очередной раз я встречаюсь с ними, с нашими братьями.
Амінь.
Простите, может, где-то мы шутим, там, знаете, кто-то скажет, им так весело. Ну, нам весело, потому что нам плакать хочется, и поэтому мы не хотим сейчас плакать, мы столько наплакались, и просто мы, мы веселимся, радуемся, потому что видим братьев, что они вернулись с Донецка, они вернулись с э, тех мест, где люди погибают, но они живы, наши братья.
Амінь.
Поэтому
Слава Богу.
Слава Ісусу.
дуже прошу, от, коли от побачите очередной раз братьев в ефірі, или ви почуєте, що їдуть, будь ласка, помолитесь, щоб Бог хранил и благословил вот каждого отдельно. И брата Володи, и Михаила. Я, я вот буквально через пару минут брат Михаил включится и будет, я вот тяну вот эту резину, пока он будет говорить о, о своем труде, как с командой они приехали, как э, они влияют непосредственно на настрой наших воинов. Но позвольте, я раньше Михаила не знал. Александр, как вот, а ну расскажи всем, как вы познакомились? Я, я знаю, когда вы ехали на Шестакова, вот они были на Шестакова, где у нас церковь уже открыта, и они там трудились, прославляли Господа. Но, извините, вибачте, будь ласка, два года назад я знал, как они ехали туда. Вот я знал.
Вот что ожидало каждого из них. И кожен раз, когда они вертались э, від Шестакова, Кутузовка, то для меня это было счастье. Роди, р- р- родилось сердце мое. Правильно кажу я?
Раділо.
Родилось сердце мое, что они живы и здоровы. Ну, розказуй, е, кажи, будь ласка, як ви е, познайомились з Михаїлом?
Да, слава Ісусу, це наші гарні брати.
Да, навіки слава.
Знаєте, нам приємно бачити, навіть якщо вони хоч, хоч на хвилинку, на, на годинку заїдуть до нас. Це сміливі брати, знаєте, які їхали туди, ну, де ніхто не хотів їхати. Нас пускали туди, де військових не всіх пускали. Ми потім узнавали, там приїжджали хлопці з тероборони, коли вони узнавали, що як ми туди їхали, вони, вони не розуміли, як нас туди пускали. Ми самі не розуміли, ми їхали, і Господь робив чудеса, і багато раз під обстрілами, і ні один з них не сказав, там, не почав панікувати, там щось. Вони служили Богу і продовжують це робити на Донецькому напрямку.
Слава Ісусу.
І я вірю, що Господь творить чудеса, тому що ці люди, практично всі, які ходять, оцю, вчора ми були, позавчора, вчора, і вони підходили, вони дякували, вони хотіли нам дати хто варення, хто меду, хто ще щось.
Амінь. Амінь. Угу.
Знаєте, їм хочеться якось подякувати за те, що, що робили наші брати. Вони, ой, пробачте, ми не знали, що ви будете, ми хочемо те, там якесь варення дуже добре нам хотіли передати.
Mm.
Так що хай Бог благословить їх.
Слава.
І я вірю, що ще прийде час, коли ми ще більше пожнемо. І побачимо, можливо, навіть ми чогось не розуміємо зараз, але в подальшому ми побачимо ще більше Божих слави і Божих плодів.
Амінь. Амінь.
Амінь.
І в служінні, і в усьому. Може, десь у нас опускається рука, тому що, я знаю, Володя, він часто їде просто заморений, невиспаний, нескільки суток, знаєте, і от він їде в смиренні такому.
Да, амінь.
<laughs> Коли ми їхали в Слатіно, біля нас танк стріляв. І там якраз бій йшов, знаєте.
Да.
І слава Богу, Володя, Володя він ні, не дрогнув нічого. Він от куди їдемо, туди їдемо.
Ну, духовна, духовна людина, духовна людина.
Духовна людина, да.
Он, он же знав, куди їде. Да, і,
Да. Ну, може він і не знав.
да.
<laughs> Міша знав, да, він, я не знаю, він йому.
А, Міша знав, да. Но, но у нього добра жінка, ми ознайомилися, вона молилась за нього.
Да, да.
І по, по молитві жінки, то він остався жив. І, так що, брати, дякую, брат Михаїл, е, от я щиро дякую от, е, вам за от, команду вашу, що ви не проїхали мимо, заїхали до нас.
Слава Ісусу.
І, друзі, е, дякую всім, от в лице брата Михаила, всей команды, дякую, кто трудился, кто вареники лепил, кто огурцы давал, Если кто заправлял их, дякуємо, друзі. Поддерживайте их служение. Это дуже важливо. Вот их приезд для нашего города, приезд для нашей области, приезд для Донецкой области, это, это дуже важливий, дуже ва- важливий. І, возможно, ви ніколи до нас не приедете. А ко- э, кожен раз, коли до нас они приезжают, то они при, при, привозят вашу любовь, вашу теплоту. Не в том, что, знаете, вареники, а вот в каждом варенике там вот любовь ваша, теплота ваша. Вот э, в, в этих э, соленых огурцах вот это ваша любовь, ваша теплота. Поэтому поддерживайте их. И мы вам говорим щиро дякуємо за те, що ви з нами. Будь ласка, брат Михайло, то я боюсь, що я, я включаюсь, хочу проповедовать уже. Я...
Всіх вітаю. Ілля Петрович, велика радість бути у вас.
Дякуємо, слава Ісусу.
Знову і знову. Воно надихає нас, піднімає, дає нові сили для нових звершень. І це правда.
Слава Ісусу.
Тому що, дивлячись і розуміючи, в яких обставинах ви живете, трудитесь і радієте, то ми хочемо теж так. Ми хочемо подражати, щоб за любих обставин, за любої ситуації, щоб людина залишалась тим, ким вона має бути.
Поможи Господь. Амінь.
Амінь.
Виконувати покликання – це не просто, але це дуже благословенно.
Амінь. Амінь.
Ви запитали, як ми з Олександром познайомилися, і мені зразу згадалося, що Бог, Він хрестить не тільки Духом Святим, яким ми є хрещені, і яким ми водимося, яким ми живемо і дихаємо, підкріпляємося, ну і огнем.
М.
І коли Господь, Він, коли Він хрестить огнем, коли Він очищає, коли Він ріднить, коли тебе тяне, коли ти хочеш зустріти брата, обняти його, коли ти не просто хочеш сказати щось, а коли ти обнімаєш, це відчувається.
М. А, так.
І Бог, Він є Бог любові, а ми його діти.
Амінь.
Амінь.
І оця любов, вона виявляється просто не в словах, а в ділі.
Да. Амінь. Амінь. Амінь.
І Володя, він, ми з ним, ну не просто друзі, ми з ним напарники. Він, як Олександр підмітив, він дуже скромний є. О, але насправді я дякую Богу. Реально Бог його покликав до цього служіння. А він цікавий є персонаж, тому що його немає в Фейсбуці, його немає в Instagram, і в других соцсетях ви його не знайдете.
М.
Але Бог так робить, що хоче, щоб він там був. Благословіння сховати не можеш.
Ну да, да.
Угу.
Направду, за Таню ви підмітили, я теж хочу сказати, він має хорошу дружину, яка його відпускає, благословляє, підтримує. В них хороші діти, які виростають, яких...
Троє діток, так?
Так, точно.
Так, так, так.
О, і просто це, ну, настільки, настільки потужно, коли ти приїжджаєш і все гримить, все шумить, все трясеться. А Володя так, знаєте, спокійно каже, ну що, помолимося. Знаєте, кладе руку на воїна і молиться за нього.
Слава Богу. А, Ісус.
І так важно, так важно, коли все рухається, що прийшов мир Божий.
Слава Ісусу. Амінь.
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 Він превище розуму, він превище всього.
Так. Амінь. Амінь. Амінь.
І тому ми продовжуємо робити цю роботу, тому що Бог покликав нас до цього. І все. Ми виконуємо своє покликання. І ті люди не вибирали, що вони в таких трудних обставинах склалися, але в цьому виявляється дуже велика Божа слава. Тому що, відвідуючи воєнних, вони свідкують про це, вони говорять про це, вони просять помоліться. Буквально два дні назад ввечері один із воїнів, він дякував за те, що ми їм привозимо. І він, знаєте, що сказав? Він сказав, я дякую за те, що ви допомагаєте нам. Я дякую за кожну молитву, яку ви звершили за нас.
Угу, угу. Вау.
І каже, для кожного воїна це є важно. Я хочу сьогодні, щоб хто нас дивиться або буде дивитися, щоб він почув, що молитва це є надто важлива сьогодні.
Амінь.
Амінь.
Можливо, ти ніколи не зустрінешся з тим воїном, можливо, Бог тобі не дарував дітей, але це чиїсь діти, це чиїсь батько.
Угу. Да, да, да. Да. Так.
І тому молитва віри, вона може дуже велику справу робити.
Амінь. Амінь.
Дуже.
Амінь.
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 Тому що ті кілометри, які ми проїхали, ті, які це вже понад тридцять перша моя поїздка на фронт за час війни.
Тридцять перше. Вау. Вау.
І е, я можу сказати, що один Господь, один Господь він береже, тому що очі бачили
Амінь.
Амінь.
міни, очі бачили ракети, і другі речі бачили, які би, можливо, не бажав.
О.
Але хочу, другі, дорогі друзі, сказати, е, коли ти відкриваєш е, зранку телефон, там є приложення Біблії і є вірш дня.
Слава Ісусу. Угу. Угу.
І сьогоднішній, ну, Я прочитував вірш, він мене надихав, він мене, ну, бодрив, тому що він казав, чи не наказав я тобі, будь сильний і відважний.
Угу. О, слава.
Алілуя.
Бог, він сказав це.
Алілуя. Так.
І він каже, будь сильний і відважний. Божий народ, він не може бути слабким, він не може боятися, але він має бути сильним і він
М. Амен.
Амінь.
Амінь.
має бути відважний.
Амінь.
Амінь.
Для того, щоб виконати волю Божу і покликання.
Амінь.
Не бійся й не лякайся, каже, бо я з тобою Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Якщо ти є дитина Божа, де ти будеш ходити, ти підеш водою, не потопиться, і підеш вогнем, не, не згориш. Тому що якщо ти є дитина Божа, Господь, Він є вірний Бог.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
І друге, що я хочу сказати, яке дуже сильно воно, дуже сильно воно концентрує або показує сьогодні, каже, що страху немає в любові.
Угу.
Амінь.
Угу.
Син Божий Ісус Христос, Він настільки любив кожного з нас, що Він пішов на Голгофський хрест.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
І оця любов, каже, коли любов між вами буде, тоді люди побачать.
Угу.
Не тоді, коли ми будемо говорити про любов, не тоді, коли ми будемо проповідувати, яка вона є любов.
Угу. Угу.
Ми знаємо, що Син Божий, Він до смерті залишився і відкупив тебе і мене.
Так, так.
І тому каже, але досконала любов проганяє страх геть.
Алілуя. Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
І я хотів би, знаєте, сьогодні, щоб оця досконала любов, любов Божа, вона вселилася в нас, щоб вона наповняла нас, щоб вона переповняла нас, щоб ми не боялися і не мали страху, тому що любов, вона
Амінь. Так. Амінь. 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 Амінь.
Амінь.
жене геть. І хочу сьогодні молитися про це. Можна багато сьогодні сказати, чи завтра, чи в будь-якому дні життя, але, дорогі друже, якщо сьогодні ти зможеш прийняти любов Божу в своє серце, якщо ти можеш наповнитися силою Святого Духа, якщо ти можеш сьогодні сказати, Боже, ти мені потрібен, страх відійде.
О, Ісус. О, Ісус. Амінь. Амінь. Так, так. Амінь.
Не буде страху, в тебе появиться велике бажання, ти не будеш думати про те, що не робити, але ти будеш прагнути, Боже, що мені робити, куди мені йти, куди мені їхати.
Амінь. О, алілуя. О, о, поможи, поможи, Господи.
Тому що ці люди, які були два роки назад, Ілля Петрович, вони сьогодні там залишаються.
Угу. Так, так.
І вони сьогодні приймають, знаєте, ми сьогодні говоримо їм про це, що Ісус їх любить, і вони приймають це. Тому, тому, дорогі друзі, ми дякуємо Богу.
О, Ісус.
Ми дякуємо Богу за батьків, які нас народили,
Алілуя.
Слава Ісусу.
які нас виховували, знаєте, які навчали, які цю любов прививали для нас.
Дякуємо, Ісусу. Так. Амінь. Амінь.
І ми сьогодні своїм дітям це прививаємо. Сьогодні мій старший брат Ярослав, він молився на початку, я буду завершувати цю програму. Біля нього є його старший син.
Він же теж не вперше тут. Саша, він трудиться, допомагає. Я скажу зовсім пару слів, що це невидимо, але вони багато роблять роботи.
Слава Ісусу.
Я вірю, що в свій час, знаєте, коли ми вже з Володимиром чуть-чуть на задній план відійдемо,
Алілуя.
Они на передовой.
молода генерація піде вперед. Віталій грав на гітарі, це мій старший син, і радіє серце, дорогі друзі. Тому не бійтеся і не страшіться, тому що Господь є вчора, сьогодні і навіки той самий.
Амінь,
Алілуя.
І ми сьогодні будемо молитися, щоб любов наповнила людські серця, людський розум, щоб цей страх, який є в людей, він відійшов.
амінь, амінь. Амінь.
І щоб віра, віра, вона росла в наших серцях
Алілуя.
Так.
і приносила великий плід для Божого Царства.
Амінь. Амінь.
Алілуя.
Нехай слова Божі, вони будуть в нас, і вони, знаєте, через нас, і це буде приносити великий результат.
Амінь.
А Божа благодать да примножиться.
Амінь.
Давайте ми схилимо свої голови і будемо молитися.
О, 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 Ісус.
О, Господь наш і Бог наш дорогий, ми щиро
Алілуя тобі, Боже.
Добре, Ісус.
дякуємо Тобі.
Спасибо тобі за все, Боже.
Ми дякуємо Тобі за цей час, який Ти даруєш для нас, Боже.
О, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус.
Алілуя, Боже.
За цю ранкову молитву, Господь, яку ми маємо перед лицем
Дякуємо, Ісусе.
Дякуємо тобі, Ісус.
Твоїм, Ісус дорогий. Ми дякуємо Тобі за те, що ми є живі, Господь.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо,
Алілуя.
Ми дякуємо Тобі, що ми розуміємо і знаємо Тебе, Господь, бо Ти нам відкрився,
Ісусе. О, Ісус, так.
Спасибо тобі, Боже.
Ісус. Ми дякуємо Тобі, що Ти полюбив нас, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
Алілуя,
Дякуємо.
І Твоя любов, вона прогнала страх, Господь Боже мій.
Ісус.
Ми, Боже, любимо Тебе,
Алілуя.
Дякуємо тобі, Ісус.
Господь. Ти любиш нас, Боже.
Алілуя.
І ми сьогодні хочемо, Господь, молитися за тих людей, в яких є страх.
О, Ісус.
Нехай він, Боже, забереться з їхнього нутра в ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. В ім'я Ісуса.
Нехай взаміну прийде любов Твоя, Господь, Дух Твій Святий, спокій
В ім'я Ісуса Христа.
Алілуя, Боже.
В ім'я Ісуса Христа.
прийде, Боже, і благословіння, Господь, Боже мій святий. Благослови наш край, благослови Україну.
Благослови.
Благослови, Боже.
Ми просимо в Тебе, Господь, Харківщина, нехай буде благословенна від краю до краю.
Благослови. В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса.
Раміно благослови цю ніч.
О, шабалабаларе.
Благослови.
Благослови, Господь, ми просимо в Тебе, Боже.
Благослови, благослови, благослови,
Благослови Ілію Петровича, благослови його команду, благослови кожного, хто
Благослови в ім'я Ісуса.
благослови,
трудиться, хто сьогодні
Алілуя.
благослови, благослови.
працює, Боже, і завтра буде це робити. Благослови, ми це просимо в ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Так.
Дякую Тобі за кожного, кого Ти даєш в наше життя.
Дякуємо, Ісус.
Я прошу Тебе за воїнів,
Алілуя, Ісус.
О, Ісус.
Господь, бережи їх,
Бережи.
Бережи, Господи, і благослови.
благослови їх, приготуй їх,
Просимо Тебе.
В
Господь,
Просимо, Ісус.
ім'я Ісуса.
і нехай звершується Твоя свята воля.
Амінь. Так.
І ми очікуємо на перемогу від Тебе, Господь і Бог наш дорогий.
Так, Ісусе.
Збери всі молитви і дай відповідь.
Так, Ісусе.
Милості просимо. Тобі за все слава і хвала, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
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 Брати, дуже дякуємо вам. Дуже дякуємо.
Ви пам'ятайте, будь ласка, неважливо, будете жити на Західній країні, в Європі, неважливо, де ви будете, ви наші. Ми любимо вас і дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Давайте ми разом скажемо славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа,
Амінь.
Амінь.